Привіт! Це про універ з НУВГП. Зазвичай, коли абітурієнти обирають виш, увагу звертають на рейтинг, спеціальності чи студентське дозвілля. Однак є ще дещо, на чому потрібно закцентувати – це гуртожиток. Саме тут, у кімнатах на кілька людей, спільних кухнях, починається те, що називають справжнє студентське життя. Його частинку показуємо у новій серії проєкту. В Національному університеті водного господарства та природокористування функціонують вісім гуртожитків. Наразі тут проживає понад тисяча п'ятсот студентів. Зазвичай у кімнаті живе двоє або троє людей. Буває таке, що помешкання має чотири спальних місця.
Кімнати є звичайні, є покращення, тому що адміністрація намагається все-таки е, ну, зробити так, щоб було комфортно, вже по-сучасні зроблені ремонти. Студенти платять, ну, мінімально, так як і по закону положено, е, вісімсот гривень за місяць, це звичайні кімнати за ліжко місце. А покращених тисяча двісті тридцять.
Зараз ми у гуртожитку номер один піднімаємося на четвертий поверх, щоб подивитися, як живуть студенти у одній з покращених кімнат. Добрий день!
Добрий день.
Мене звати Юля.
Саша.
Дуже приємно.
Взаємно.
Саша, ми прийшли до вас в гості, хочемо е, трішечки подивитись, як ви живете.
Дивіться.
Розкажіть, будь ласка, це ваша кімната.
Да, я ж, певно, вже десь рік.
Скільки ви вже часу тут живете? Е, на якому курсі навчаєтесь, на якій спеціальності?
Шостий. Автомобільний транспорт. Ну, вже майже закінчую.
Розкажіть, що у вас тут є, і покажіть.
Ну, виходить, ми з сусідом поділили все по зонах. Грубо кажучи, це спальна зона, це у нас робоча зона, де ми працюємо, вчимося. Тут у нас виходить кухня умовна, тут засоб, ну, одяг в основному, там якісь постіль, тому подібне. Тут в основному щось доглядове, для прибирання та, й, в принципі, взуття. Ну, і ще вішак є.
Ви вже навчаєтесь на шостому курсі і тільки рік тут живете, а раніше де проживали?
Ну, да. Це взагалі, якщо так рахувати, це моя вже четверта кімната, бо я постійно переїжджав в інші, в інші, в інші. Ну, в будь-якому випадку хочеться кращих умов. Ось, тому, якби, якщо десь була можливість переїхати в якусь кращу кімнату з якимись кращими сусідами, тому, типу, це у нас є така реалізація, у нас таке можна реалізувати.
Зазвичай покращені кімнати укомплектовані новішими меблями, там сучасніший ремонт. Однак кожен студент може докуповувати меблі чи речі, необхідні для власного комфорту.
Для більшого комфорту для себе додали, я вже купував собі окремо стіл, крісло, диван мій особистий, також холодильника купував. Ну, бо в основному холодильників в кімнатах немає, в основному студенти їх самі докупляють.
Живуть студенти НУВГП і в простіших умовах. Ось, наприклад, Богдан ділить кімнату ще з трьома хлопцями.
Кімната відносно невеличка, але за два роки проживання в гуртожитку ми дуже гарно здружилися. Умови для мінімального проживання, для того, щоб щось можна було сісти, повчитися ввечері, щоб можна було відпочити, е- попрацювати після занять, просто провести час, кімнати вистачає. У нас позаду дві шафи знаходиться, ось збоку холодильник, як ви бачите, чотири ліжка. Попри те, що сама кімната, можливо, так облаштована, що мало місця, нам вистачає. Тьфу-тьфу-тьфу, ніяких конфліктів у нас не було, з сусідами мені дуже пощастило.
Окрім кімнати, хлопці разом ділять і побут.
Ми готуємо всі разом, у нас такого немає, що, до прикладу, я купив олію, все, це моя олія, більш нічия, чи я, до прикладу, купив майонез, суто мій майонез, ні, його ніхто не бере. Якось так пощастило, що з сусідами добре, кожен щось з дому привезе, ми разом і готуємо їсти, і в нас така кімната, що у нас все спільне.
В гуртожитках НУВГП спільні душові кімнати. До слова, в одній з них нещодавно зробили капітальний ремонт. В усіх душових встановлені бойлери, а ось на кожному поверсі розташовані дві вбиральні та дві кухні. Зараз ми на одній з кухонь першого гуртожитка, і Богдан нам розповість, чим можуть користуватися студенти тут.
На даній кухні ви перед собою бачите ось дві газові плитки. Позаду мене знаходяться дві пральні машинки, тобто, окрім того, щоб приготувати їжу, студенти, внісши певну суму, ось цей автомат можуть заплатити за один процес прання.
Усі гуртожитки НУВГП розташовані в пішій доступності один від одного. Тож ми завітали й до гуртожитка номер три. Тут в одній з кімнат живуть Валерія і Софія. Вони також погодилися зробити нам рум-тур.
У нас живе троє дівчат, з нами ще живе наша одна подруга, але, правда, її зараз немає в гуртожитку. Що вам ще розповісти? У нас є столи, на яких ми на ось цьому столі ми навчаємось, робимо наші пари, а тут ми зазвичай готуємо. Готуємо ми завжди разом, тому що так легше і не треба заморачуватись, там кожен сам собі щось готує. У нас є наші шкафчики, у нас тут наш одяг, ну, <laughs> показувати, на жаль, не буду. У нас також є всі наші тумбочки, наше мистецтво.
Окрім кімнат, душових чи кухонь, усі гуртожитки НУВГП мають світлиці. Іншими словами, це кімнати для відпочинку. Часто тут проводять збори гуртожитку чи засідання студентської ради гуртожитку. В деяких осередках здобувачі освіти грають настільні ігри, переглядають фільми, футбольні матчі. Окрім цього, в користуванні тих, хто живе в гуртожитках, спортивні кімнати із різними тренажерами. Загалом гуртожитки НУВГП укомплектовані всім необхідним.
І ми забезпечуємо всіх бажаючих на місцевих студентів, які приїжджають на навчання. Зараз дуже багато, безумовно, дітей, учасників бойових дій, вони проживають в гуртожитках безкоштовно, а діти вимушено переміщені особи, які визнані, вони платять п'ятдесят відсотків.
Студенти кажуть, саме у гуртожитку вчишся жити самостійно і наповну відчуваєш, що таке студентське життя. Це був проєкт про універ з НУВГП. Залишайтеся з нами.